Доброго дня! З вами новини «Арсенал» і я, незмінна ведуча Тетяна. Сьогодні хочу розказати, поговорити з вами про те, як же захистити себе, свій організм, своє тіло в холодну пору. Як всі ми знаємо, для того, щоб захиститися від холоду, потрібно вдягнутися тепло, тому що немає поганої погоди, є погано підібраний одяг, який ви вдягнули на себе. Колись в давні старі часи люди вдягали овечі шкури. На сьогоднішній день, дякую Богу, прогресу і всім розумним людям, які створюють одяг, ми маємо все-таки полегшену шкуру, <laughs> яку ми можемо надягнути на себе, яка називається термобілизна. Що таке термобілизна? Термобілизна – це нижній шар одягу, який ми одягаємо на себе для того, щоб уберегти своє тіло від надмірного холоду. Термобілизну вдягаємо таку, щоб нам було, по-перше, тепло, по-друге, зручно, по-третє, та, яка буде зберігати наше власне тепло нашого тіла і, відповідно, виводити всю ту лишню вологу, наш піт назовні, для того, щоб ми не були мокрими і не мерзли ще більше. Що в цьому, який прогрес має в цьому людство? Значить, є основні типи матеріалів, з яких робиться термобілизна. Це шерсть або вовна, є бавовна і є синтетичні матеріали, такі як поліестер, лайкра, фліс, всі синтетичні матеріали, які на сьогоднішній день придумало людство. Щоб розібрати повністю ці всі види матеріалів, з якого шиють термоодяг, ми повинні зрозуміти одне. Шерсть – це теплий, самий найідеальніший, скажімо, матеріал, який є, це шерсть. Є дуже, ну, на сьогоднішній день, мабуть, самий найкращий одяг – це шерсть меріноса. Що таке шерсть меріноса? Це шерсть овечки мериноса, з якої роблять тканину. Чим вона найкраща? По-перше, ця шерсть має в собі найбільш теплоізоляційний матеріал. В чому заключається його великий плюс? Плюс в тому, що шерсть овечки мериноса, вона саме найкраще вбирає в себе вологу, найбільше зберігає тепло, тому що це шерсть. І саме головне, вона гіпоалергенна, не вбирає сторонніх запахів і, відповідно, дуже класно виводить вологу, яка збирається в тканині, яка виконана з шерсті меріноса. Єдиний мінус цього матеріалу – це дуже дорога ціна. Тому що, на жаль, їх небагато розводять, цих овечок, і, відповідно, сам матеріал коштує дуже великих грошей. Якщо взяти іншу шерсть інших овечок або інших тварин, це набагато дешевший продукт, але цей вже продукт, цей матеріал має дуже багато мінусів. По-перше, шерсть звичайних тварин, вона має певний запах, раз. Вона не є гіпоалергенною, тобто вона може визивати якісь певні алергії в певних людей. Вона набагато дешевша, ніж шерсть меріноса. Показую вам, ви думаєте, можливо, що термобілизна з шерсті – це щось буде велике, об'ємне. Ні. Це буде тоненька, буквально навіть просвітлюється на світлі термобілизна. Вона має найбільшу кількість в своєму складі шерсті меріноса – це 100%. Відповідно, вона тоненька, вона буде зігріваюча, вона буде повторювати повністю анатомічно ваше тіло і, відповідно, буде зігрівати вас в холодну пору. Це один, ну, у нас є представлені декілька видів з шерсті меріноса термобілизни. Я вам показую просто на прикладі одного. Це фірма Blaser, німецька фірма, яка робить дуже класний, дуже сучасний оригінальний одяг. І от, будь ласка, в їхній колекції представлений такий костюм з термобілизни з шерсті меріноса. Хотіла б вам показати костюми, які на сьогоднішній день користуються попитом найбільше, тому що це, скажімо, матеріал, який поєднує в собі і синтетичні матеріали, і матеріали природнього походження, такі як бавовна. Будь ласка, ви бачите перед собою термобілизну. Це, до речі, термобілизна жіноча. Тому запрошуємо в наш мисливський салон «Арсенал», який знаходиться в місті Рівне на Гагаріна, 39. Запрошуємо і дівчат, і чоловіків, і жінок, і чоловіків. Ви можете придбати в нас завжди якісну, класну, хорошу, теплу і незамінну в зимовий час термобілизну. Склад іде 50% бавовни і 50% поліестру. Тобто це та термобілизна, яка буде вас зігрівати в холодну пору і буде виводити лишню вологу. Ще чітко потрібно розуміти, що термобілизна – це такий одяг, який потрібно вдягати не тільки, там, наприклад, мисливцям, рибакам. Дуже багато беруть зараз військових, в мирний час дуже багато брали спортсменів, туристів. Чому? Тому що є, наприклад, термобілизна, яка рекомендована для активного виду занять. Чому така йде термобілизна? Тому що у всіх, по-перше, вона є зовсім інший анатомічний покрій, вона підтримує всі для спортсменів, для людей, які активно відпочивають, для людей, які дуже багато рухаються, тому що вона у всіх частинах тіла, де ми активно потіємо, де ми От бачите, навіть по спинці видно, де потрібно, щоб найбільше виводилася волога і навпаки трималося тепло і підтримувало щільно наше тіло, тоді ми вибираємо таку термобілизну, яка нам потрібна для активного виду життя, руху. Тобто треба чітко розуміти, для чого вам термобілизна. Якщо, наприклад, у нас малорухливий образ життя, але ми дуже-дуже мерзнемо, ми можемо обирати такого плану термобілизну. Це термобілизна, яка є з штучної тканини, з флісу. Вона дуже тепла. Ми можемо побачити, що нижній шар цієї термобілизни складається з пухкого флісу. Тобто, якщо ви одягнете таку термобілизну і будете, наприклад, сидіти в човні, що, як, можливо, наші військові зараз сидять в якихось засідках, де не потрібно багато рухатись, тоді треба брати таку. Це сама найтепліша термобілизна, яка гарантує вам тепло, захист тоді, коли ви мало рухаєтеся. На сьогоднішній день людство пішло набагато далі. Є термобілизна, яка має в карманчику павербанк і, відповідно, має підігрів. Що це таке? Ось тут ви бачите, ось тут, ось на цій термобілизні ви бачите кнопочку. Тут у нас є павербанк, відповідно, термобілизна. Самі ті частини тіла, які найбільше в нас мерзнуть зимою, тобто спинка, груди, вони йдуть вставлені спеціальні вставочки, які йдуть з підігрівом. Тобто ви нажимаєте, підігрів є 30, 50 і 60 градусів. Відповідно, коли ви нажимаєте кнопку, ви можете підігрівати собі найбільш вразливіші місця для холоду. Спинка, груди, якщо це кальсони, тобто це може бути спина, це можуть бути ноги, саме ті частини тіла, які найбільше мерзнуть в холодну пору. Тому, будь ласка, якщо ви дуже мерзнете, хочете отримати найновіші технології в термобілизні, будь ласка, ви можете обирати навіть і таку термобілизну. Не забувайте, що при виборі термобілизни обов'язково треба враховувати, для чого вона вам потрібна. Активний спосіб життя, малорухливий спосіб життя або змішаний спосіб життя. Будь ласка, враховуйте це, підходьте до нас в мисливський салон «Арсенал». Наші менеджери з задоволенням розкажуть вам про те, які є фірми, які є моделі. Дуже багато представлено українських виробників, дуже багато представників є закордонних, європейських виробників. Є так само і китайські виробники, які на сьогоднішній день надають, мені здається, найбільший вибір термобілизни. Будь ласка, приходьте до нас в мисливський салон «Арсенал», в мережу магазинів «Сапсан». Ми з радістю, з задоволенням розкажемо вам про види, про моделі Про різні матеріали, з якого робиться термобілизна. Будемо раді всіх вас бачити в нас в мисливському салоні «Арсенал» та мережі магазинів «Сапсан». І ще дуже сильно ми всім колективом хочемо подякувати нашим всім захисникам і захисницям за те, що вони дають нам можливість сьогодні працювати, говорити з вами, розказувати вам про такі товари, які ми маємо, жити далі своїм життям. Дякуємо вам, наші захисники і захисниці. І слава Україні!